Вітаю! Коли працюєш для майбутнього, важливим стає кожен день. Від державного свята до технічних завдань і старту молодих кар'єр. Дивимось головне за останні дні у підсумках тижня Південноукраїнського енергокомплексу. Цього тижня на ПАЕС відзначили День української державності. Це свято сягає корінням у глибоку давнину й тісно пов'язане з хрещенням Київської Русі. Атомники традиційно вбралися у вишиванки, а також вшанували військових. Символічний подарунок від колег отримала працівниця енергопідприємства, яка нині захищає державу в лавах Збройних сил України.
Молоде свято з багатовіковою історією. День української державності – це не лише нагадування про хрещення Київської Русі, а й вшанування усіх, хто доклав значних зусиль до становлення нашої країни. На Південноукраїнській АЕС свято відзначили в дусі воєнного часу.
Наша держава народилася у боротьбі. Від славетних часів Київської Русі, крізь роки незламності до героїв сьогодення, які зі зброєю в руках боронять нашу незалежність. Пам'ятаємо тих, хто віддав життя за нашу свободу. Від воїнів давніх часів до сучасних героїв, які захищають нашу країну.
Військовослужбовцям особлива шана під час відзначення всіх державних свят. Колектив атомників передав дві бойові сорочки колезі, яка з двадцять третього року стоїть на захисті України в лавах Збройних сил. Також дякували й воїнам Національної гвардії.
Сьогодні військовослужбовці нашої військової частини, загалом Національної гвардії України і всіх складових сил оборони боронять нашу країну, нашу незалежну державу. Тож хочеться їм побажати сьогодні і взагалі на майбутнє повернутися всім живим, здоровим до своїх батьків, дружин, дітей з нашою перемогою. А вам хочеться, шановні колеги, побратими, подякувати за ту підтримку, яку ви надаєте нам.
Після нетривалих урочистостей працівники ПАЕС традиційно сфотографувалися біля символічної мапи України. Колективна світлина вже стала своєрідним ритуалом, який уособлює єдність, патріотичну позицію і незламність наших громадян.
А в Південноукраїнську у День державності вперше підняли прапор надії. Символічний стяг покликаний продемонструвати солідарність з військовополоненими та зниклими безвісти. Також рідним загиблих воїнів вручили посвідчення почесних громадян міської територіальної громади. В урочистостях взяли участь представники Південноукраїнської АЕС.
Без хвилини мовчання нині не обходяться жодні урочистості з нагоди державних свят. Вшанування пам'яті загиблих є традиційним проявом глибокої поваги до тих, хто поклав життя за вільне майбутнє. У День української державності в Південноукраїнську було започатковано нову традицію.
Сьогодні над нашим містом ми підняли прапор надії.
Це особливий символ для всіх нас, для всієї України. Він – знак нашої віри та підтримки військовополоненим, тим, хто зараз у неволі, але не втратив гідності. Ми чекаємо на них, молимось і віримо в їхнє якнайшвидше повернення додому.
Ідею прапора надії запропонував минулого року легендарний захисник Азовсталі Сергій Волинський. Чорна смуга символізує страждання та біль, які довелося пережити в полоні, а біла – сподівання на звільнення. Символічний стяг підняли воїн і матері військовополонених. Ще одним проявом шани до подвигу захисників стало вручення посвідчень почесних громадян міської територіальної громади. На жаль, зі страшним словом у дужках «посмертно». Символічні документи передали родичам наших героїчних земляків Євгена Анциферова, Максима Зубара, Володимира Польського, Сергія Туржанського, а також покійної волонтерки Тетяни Сорокодум. Заступник генерального директора ПАЕС з персоналу Сергій Котельник закликав до єдності.
Ворог все життя намагається відняти у нас нашу ідентичність, нашу державність, нашу єдність. Але кожен з нас – це частина нашої держави. Якщо ми будемо разом, ми будемо незламні.
Урочистості до Дня української державності завершилися покладанням квітів до стенду пам'яті загиблих захисників. Їхні імена навіки вписані в багатостраждальну історію нашої країни.
На Південноукраїнській атомній електростанції нова ротація експертів МАГАТЕ. Уже третій рік поспіль постійна присутність міжнародної місії залишається важливою складовою системи ядерної безпеки об'єкта. сорок третя ротація пройшла у штатному режимі. Керівництво ПАЕС подякувало іноземним експертам за зважену й професійну роботу в непростих умовах. Представники МАГАТЕ зі свого боку високо оцінили відкритість колективу станції до співпраці та належну організацію процесів, пов'язаних з безпекою. Місія МАГАТЕ постійно працює на Південноукраїнській АЕС із січня дві тисячі двадцять третього року. У колі повсякденних завдань – моніторинг технічного стану обладнання, контроль дотримання вимог безпеки та фіксація зовнішніх ризиків, зокрема повітряних загроз. Формат взаємодії залишається незмінним. Місія працює в межах визначених повноважень і забезпечує прозорий інформаційний зв'язок між Україною та МАГАТЕ. Зима не чекає, а війна не дає поблажок. Для енергетиків Південноукраїнської АЕС підготовка до холодів не просто сезонна рутина, а стратегічне завдання державного масштабу. У період, коли на атомну генерацію покладено найбільше навантаження, від надійності кожної системи залежить тепло в оселях і світло в країні. З міркувань безпеки ми не можемо показувати повну картину, та все ж дізнавалися, як готується ПАЕС до зимового максимуму. На Південноукраїнській АЕС, за словами фахівців, триває активна підготовка до осінньо-зимового періоду. Цей процес передбачає понад двісті тридцять організаційно-технічних заходів – від ремонту основного устаткування до забезпечення матеріальними ресурсами та підготовки персоналу. Уже традиційно робота стартує заздалегідь.
В цьому році фактично ми розпочали таку роботу вже з середини березня.
із виданням і початком реалізації відповідних організаційно-технічних заходів. Загалом така програма організаційно-технічних заходів охоплює більше ніж дві сотні окремих робіт, і зараз ми якраз перебуваємо, ну, скажімо так, в найбільш активній фазі.
До уваги беруться всі аспекти – стан будівель, електромереж і теплових трас, діагностика, модернізація обладнання, протипожежна безпека. Не менш важлива – готовність персоналу діяти у надзвичайних ситуаціях. Відбуваються навчання, тренування, інструктажі. Контроль за реалізацією заходів здійснює комісія під керівництвом головного інженера. Усі роботи поки йдуть за графіком.
Вінцем цієї роботи стане визначення готовності нашої філії до проходження осінньо-зимового максимуму навантаження, яке зазвичай так, так само у нас відбувається в два етапи. Перший етап – це оцінка готовності комісії філії, яку зазвичай очолює технічне керівництво станції. Ну а другий етап цієї підготовки – це оцінка нашої готовності комісії експлуатуючої організації із залученням працівників Держенергонагляду.
В осінньо-зимовий період в умовах сьогодення – справжній іспит для енергосистеми України. На Південноукраїнській АЕС це добре усвідомлюють. Наполеглива праця, чітке виконання організаційно-технічних заходів, постійний моніторинг і вчасне реагування на виклики – основа безаварійної роботи в період пікового навантаження дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років. І поки захисники боронять країну на передовій, енергетики тримають свою ділянку відповідальності на енергетичному рубежі. На Південноукраїнській АЕС відбулася чергова робоча нарада, присвячена ключовим питанням кадрової роботи. Зустріч розпочали з нагадування. Сьогодні підтримка наших захисників – справа честі для кожного поряд із виробничими завданнями. Подякували всім, хто допомагає армії. Заступник генерального директора ПАЕС персоналу Сергій Котельник проінформував присутніх про необхідність вчасного надання документів для здійснення грошової допомоги мобілізованим працівникам атомної станції, адже «Енергоатом» залишається соціально відповідальною компанією, яка підтримує воїнів-атомників. Окрему увагу звернули на дотримання корпоративного стилю в одязі, зокрема працівницями ПАЕС. Цього вимагає Кодекс корпоративної етики. Навіть у спекотну погоду персонал має виглядати по-діловому. Виконувач обов'язків начальника відділу соціальних програм ПАЕС Євген Мітченко нагадав, двадцять дев'ятого липня відбудеться конференція трудового колективу Південноукраїнської АЕС. Серед тем – обговорення змін щодо відповідальності працівників філій за порушення правил дорожнього руху. Крім того, він повідомив, що до двадцятого липня триває третій етап подання заявок на участь у програмі «Ветеранський спорт», ініційованій Міністерством у справах ветеранів спільно з Мінцифрою. Ця ініціатива надає можливість ветеранам та ветеранкам, а також учасникам бойових дій з інвалідністю отримувати щоквартальну фінансову допомогу розміром тисяча п'ятсот гривень для відвідування спортивних залів, басейнів та інших закладів фізичної культури. Використати ці кошти можна у спорткомплексі «Олімп» Південноукраїнської АЕС.
На майданчику ПАЕС стартував новий етап розвитку молодих професіоналів. Тут розпочалася серія конкурсів фахової майстерності серед працівників віком до тридцяти п'яти років. Протягом двох місяців свої знання і вміння демонструватимуть представники дев'яти спеціальностей. Змагання традиційно складаються з двох частин – теоретичної та практичної. У першій учасники показують знання інструкцій, норм охорони праці, технічних стандартів. У другій демонструють професійні навички у реальних виробничих умовах, виконують типові для своїх посад операції, які потребують точності, зосередженості та чіткості дій. Цього року задля додаткової мотивації з ініціативи адміністрації та профкому ПАЕС грошові премії переможцям конкурсів збільшили. За перше місце п'ять тисяч гривень, за друге – три тисячі сімсот п'ятдесят, за третє – дві з половиною тисячі. Усі учасники отримують подарунки від організації молоді. Організатори наголошують, такі змагання – це не лише професійний виклик, а й підтримка молодих кадрів, посилення престижу енергетичних спеціальностей. Конкурси триватимуть до першого вересня. Переможці поїдуть представляти станцію на фінал галузевих змагань, що пройде на Хмельницькій АЕС. І першими на старт цього року вийшли зварювальники енергоремонтного підрозділу. У четвер у колективі відбувся конкурс професійної майстерності. Ми спостерігали, як змагалися майстри точного шва.
Шість учасників різного віку, досвіду та трудового шляху з цеху зварювання ПАЕС вийшли на старт змагань конкурсу професійної майстерності.
Поки пленки, поки розшифрують, отримаємо ми член, підбивши результати, вже електростанції.
Проте мета в усіх спільна – довести не лише керівництву, а й самим собі, що майстерність не лише навички, а ще й постійне самовдосконалення.
Документ третій, четвертий розряди. Деякі хлопці у нас вже приймали участь, деякі у нас зовсім молоді. Похвально це. Стаж роботи у вас поки що скромний, але то, що ви не забоялись цього процесу, це вже каже про вашу мужність, про те, що ви готові, молодці.
Почали з теорії, тестові запитання на знання технологій зварювання, техніки безпеки, охорони праці та професійних стандартів. А справжній батл розгорнувся під час практичного етапу. Завдання – зварити контрольні зразки з нержавіючої сталі діаметром вісімнадцять міліметрів. Тут усе вирішували точність, упевненість у рухах і уважність до деталей.
Зварювальники. Це, мабуть, спеціальність, яка майже дизайнерська, тому що от дійсно це унікали, це ті люди, які роблять чудеса. Але чудеса повинні бути професійні, якісні і перевірені.
Попереду візуальний і радіологічний контроль. Кожен шов буде ретельно проаналізований, а остаточну крапку поставить комісія, яка наступного тижня визначить переможця. Лідер змагань отримає не лише визнання колег, а й шанс представляти ПАЕС на міжстанційних змаганнях. Та головне, кожен із цих фахівців уже довів – справжній професіонал росте щодня, а зварювання – не просто ремесло, а мистецтво.
Продовжуємо розповідати про тих, хто вже сьогодні формує майбутнє української атомної енергетики. Компанія «Енергоатом» відкриває молодим фахівцям реальні можливості для професійного зростання. А Південноукраїнська АЕС – це простір, де знання швидко перетворюються на досвід. Історія Єгора Чеплакова саме про це. Вихований у родині енергетиків, він знав, яку справу хоче продовжити. Профорієнтаційні заходи та знайомство з виробництвом ще більше зміцнили його вибір. Сьогодні Єгор працює на посаді оператора реакторного відділення і вже має два роки стажу на атомній станції. Як саме складався його професійний маршрут? Далі у відео.
Бути атомником – це насамперед дуже відповідально і дуже серйозно. Потрібно багато кроків зробити, і ці кроки повинні бути поступовими. Все в ваших руках. Наша компанія буде створювати умови, а з вас ваша мотивація і ваше бажання стати нашими працівниками.
Один з тих, хто обрав шлях в атомну енергетику – Єгор Щеплаков. Кілька років тому він лише мріяв про роботу на АЕС, навчаючись у профільному виші та плануючи майбутню кар'єру.
Всім привіт! Мене звати Єгор. П'ять років тому, як і ви, я опинився перед вибором подальшої професії.
Південноукраїнська атомна станція вже більше двадцяти п'яти років займається цільовою підготовкою кадрів, адже йде зміна поколінь і потрібні молоді спеціалісти. Починаючи з дві тисячі шостого укладаються тристоронні договори заклад вищої освіти, студент, АЕС. Я для себе обрав Одеську політехніку. Зі спеціальністю теж довго не вагався. Мені ближче всього здалася атомна енергетика. Такі спеціалісти працюють в реакторному цеху АЕС та керують енергоблоками. Наступний крок – підписання тристоронньої угоди заклад вищої освіти, студент АЕС. Хочу поділитись невеликим гайдом, як це зробити. В першу чергу треба подати заяву про бажання підписати договір на цільову підготовку. Йдеш до кадрової служби підприємства, береш там бланк документа або ж можна попросити його в профільному закладі. Ретельно заповнюєш і віддаєш разом з інформацією про вступні бали для студентів першого курсу, або ж підсумкову успішність за попередній рік. Це стосується студентів другого-шостого курсів. Додатково треба надати копію паспорта та клопотання від вишу або структурного підрозділу АЕС. Це не обов'язково, але бажано. Відбір студентів здійснюється з урахуванням рівня успішності за рейтинговою системою. Якщо одразу не вдалося підписати тристоронню угоду, не хвилюйтесь. Треба трохи підтягнути бали і спробувати зробити це наступного року. Усі заяви розглядаються колегіально комісією, а остаточне рішення про доцільність укладання тристороннього договору приймає генеральний директор.
Трьохстороння угода дуже допомагає. По-перше, це впевненість в майбутньому. По-друге, це є додатковий бонус, як персональна стипендія для найкращих учнів. Це підтримує студентське життя, тому що можна сконцентруватись на навчанні, не відволікаючись на Підробіток, пошук додаткової роботи.
Поки ще вчишся, маєш змогу проходити практику на АЕС. Це хороша нагода ознайомитись з виробничими процесами, особливостями перепускного режиму, особисто поспілкуватись з представниками обраної професії, побачити, як ставляться на підприємстві до молоді. Плюс до того, досвідчені спеціалісти атомної станції виконують супровід підготовки дипломних проєктів за актуальними для енергетики темами. Ну і вишенька на торті – це гарантоване працевлаштування на енергетичне підприємство. Колективний договір «Енергоатома», який визначає трудові відносини між роботодавцем та працівниками, є одним з кращих в країні. Основними пріоритетами кадрової політики завжди були і залишаються турбота про колектив, забезпечення гідних умов праці для всіх професійних кадрів.
Для Єгора це був час мрій і великих планів, навчання у виші, трьохстороння угода та перші кроки на шляху до професійного становлення. І ось минуло два роки, Єгор вже не студент, він молодий спеціаліст у реакторному відділенні Південноукраїнської АЕС.
Я оператор реакторного відділення Південноукраїнської АЕС. Два роки тому я і мріяти не міг про цю роботу, а тепер я частина команди атомників. Тут молоді фахівці не лише розпочинають свою кар'єру, а й отримують всебічну підтримку та можливість професійного зростання.
НАЕК «Енергоатом» активно залучає молодих спеціалістів до участі в різних програмах адаптації та наставництва. Кожен новий працівник має свого досвідченого куратора, який допомагає зорієнтуватися на новому робочому місці, розібратися з технологічними процесами та правилами безпеки. Така підтримка дозволяє швидко інтегруватися в колектив і почуватися впевнено в перші місяці роботи.
Якщо ви мрієте працювати в енергетиці, не бійтесь робити перші кроки. Я починав з навчання в профільному виші, практики на АЕС. А тепер маю стабільну роботу, соціальні гарантії та можливість зробити свій внесок у енергетичну незалежність нашої країни.
НАЕК «Енергоатом» піклується про підвищення кваліфікації своїх працівників. На АЕС діють навчальні центри, де молоді спеціалісти відпрацьовують навички у реальних умовах. Регулярні тренування дозволяють отримати досвід, що стає незамінним у реальних виробничих ситуаціях. Єгор – приклад того, як мрія може стати реальністю, якщо наполегливо йти до мети. В атомній енергетиці не лише надають можливість реалізувати себе, а й пропонують стабільність, кар'єрний ріст та підтримку на кожному етапі професійного розвитку. Тут цінують молодих спеціалістів і створюють умови для їх успішної кар'єри.
На рахунки виконавчого комітету наклали частковий арешт через судове рішення у справі поновлення на посаді колишнього заступника міського голови. Це стало одним із найрезонансніших питань засідання виконкому шістнадцятого липня. Також йшлося про ситуацію з гарячою водою в місті та погодження інвестиційної програми Південноукраїнської АЕС у сфері централізованого водопостачання та водовідведення. Докладніше в сюжеті.
Протокольну частину засідання виконавчого комітету мер Валерій Онуфрієнко відкрив врученням секретарю міської ради Денису Кравченку відзнаки від Державної прикордонної служби України за співпрацю.
Як військовий повинен сказати, служу українському народу.
Так, Андрій.
Спростувати чи підтвердити чутки щодо арешту бюджетних рахунків попросив один із членів виконкому ще до розгляду основного порядку денного. Як з'ясувалося, до міського управління Державної казначейської служби надійшов виконавчий лист про стягнення двісті сорок тисяч гривень у межах рішення суду щодо поновлення на посаді колишнього заступника міського голови Сергія Горностая. У справі фігурують чотири фінансові зобов'язання – виплата заробітної плати, негайне перерахування коштів за місяць, покриття судових витрат і компенсація моральної шкоди. Частину коштів уже погашено в межах наявного фінансування. Поміж найбільш актуальних питань членів виконкому цікавила й тема відсутності гарячої води. Частково водопостачання в місті відновлено, решті населення повноцінної подачі треба ще чекати. Тим часом ремонтні роботи тривають і перебувають на різних стадіях виконання.
Вперше за багато років у нас зараз відбувається заміна запірної арматури майже на всіх мережах міста. Це не робилось багато років. Зараз літо все-таки. Мені здається, що краще ми зараз потерпимо трохи без гарячої води влітку, ніж будемо зимою без опалення.
Офіційна частина засідання стартувала з розгляду інвестиційної програми філії В П П С у сфері централізованого водопостачання та водовідведення на двадцять шостий рік. Підприємство планує використати майже два мільйони гривень власних коштів на оновлення обладнання для покращення якості послуг з очищення питної води.
Мова коротко йде це про придбання насосного устаткування, про придбання приладів, пристроїв для проведення лабораторних е, досліджень, санітарно-мікробіологічного контролю, ну та інші заходи у сфері водопостачання.
Наступним рішенням виконком погодив зміни до річних планів комунального підприємства Т В К Г на двадцять п'ятий рік. Вони стосуються збільшення одного з технічних показників подання води в мережу у зв'язку з приєднанням раніше необлікованих водогонів. Аналогічний проєкт рішення ухвалили і на наступний рік. Також члени виконкому підтримали створення інвестиційної ради з питань публічних інвестицій, затвердили порядок визначення обсягів пайової участі власників тимчасових споруд в утриманні об'єктів благоустрою, розглянули низку соціальних питань, зокрема надання матеріальної допомоги малозабезпеченим.
Кожен з наших сюжетів ніби про звичайні будні, але які насправді змінюють багато. На цьому тижні трохи більше вдячності, взаємопідтримки і ще один крок до зими, до нових професійних звершень і до стабільності. Це були підсумки тижня Південноукраїнського енергокомплексу. До зустрічі наступної п'ятниці.